Можливо, що навколо багатьох зірок прямо зараз працюють інопланетні сфери Дайсона, але вчені раз по раз закривають на це очі. Йдеться про гігантські електростанції, якими може користуватися цивілізація другого типу. Вони повністю поглинають світло зірки і перетворюють його на корисну енергію. І сам автор ідеї, математик Фрімен Дайсон, у своїй статті тисяча дев'ятсот шістдесятого року докладно описав, як виглядатиме техносигнатура цієї мегаструктури. Під час збору і трансформації зоряної енергії будь-яка сфера Дайсона неминуче виділятиме багато тепла. Простіше кажучи, світитиметься в інфрачервоному діапазоні за температури приблизно триста кельвінів. Водночас така електростанція виявиться явно масивнішою, ніж будь-яке природне небесне тіло з таким тепловим випромінюванням. Зрештою, всередині ціла зірка. Щонайменше, один схожий об'єкт уже виявлено. Однак нещодавно відкритий ультрахолодний коричневий карлик лише двісті шістдесят кельвінів. Пояснити цю аномалію астрономи поки не можуть. То що, як перед нами, що інше як зірка, червоний карлик усередині невеликої сфери Дайсона. І вона випускає назовні лише залишкове робоче тепло, саме в тому діапазоні, який передбачав Фрімен Дайсон. Проте астрономи просто відмовляються розглядати це як можливу техносигнатуру. І це попри те, що НАСА вже виявило двадцять чотири ультрахолодних коричневих карлики, існування яких украй важко пояснити. Але якщо техносигнатуру вже побудованої сфери Дайсона ще можна списати на невідомі природні явища, сам процес її будівництва створював би настільки незвичайні ефекти, що науковці, ймовірно, нарешті визнали б очевидне. Або ні.